Вы на прошлых выборах, еще раз напомните, сколько у вас победил тогда Левченко, да, на ваших выборах?
Ні. Оце в цій дільниці я її сьогодні питаю, кажу, скільки, вона каже, десь 10-15 було, за Пилипишиних більше, отако було.
Пилипишин? О, ну хорошо. Мгм.
Отако більше було. І якось по всім дільницям не сильно так набагато, ну, було більше, ну, так вийшло.
Мгм. Ну, вы говорили, что там был у вас депутат, да. У нас просто знаете, сколько этих участков, поэтому за всеми не заследишь, есть.
Ні, він до 4 часов, отако голова, це ж вона така худенька, маленька, низенька. І він чуть ли на голову не клав її, щоб дивився отако, вона ж читає отако, а він отут сидить до 4 часов і не можна.
Мгм. И никак нельзя было, да? Сфальсифицировать, да?
Ну, не взагалі не можна.
Ну,
Не то, що не хотіли там, чи, ну, допустим, 10 до 15, ну, нам їх то визивали і туди, сюди, ну, не в штаб, а туди.
мгм. Да.
В теплиці там Юрій Іванович, там і цей був ще такий. І, ну, загадно, ну, просили, ну, не то, що загадували, просили їх. Ну, а як ти, як він сидів до 4 часов? Він низенький росту такий плотненький, я всі попитав, як його фамілія цього депутата.
Да, можете это, я понял. Ну, надо, ну, да.
Він був. Ну, то як ти, навіть ні одного не можна не підсунути, не засунути, ніде не взяти, не вдіть, ні, нічого в світі.
Мгм.
Ну, один десь закине, не то, що там хтось виніс, що один закинувся, єлі його знайшли. Оце таке, ну, на 10-15 нас було більше, не набагато.
Мгм. И, мгм. Ну, нормально отработали, да, вот это? Просто мы же я все буду сдавать.
Угу.
Хорошо. Как сейчас у вас по спискам, по агитации идет?
Ну, нормально.
Ну, есть просто, ну, во многих районах говорят, люди просто, блин, ну,
Так в мене, дивіться, я ж не по всім домам хожу, а по нашому, у нас один є слесар, так він до мене записався, у нас три людини. У нас дев'ята, оце п'ятиетажка, а тоді ні, красний, то туди виходить дом, а оце по цій стороні дев'ятиетажка.
мгм. А какой, это какой номер? По какому?
16 і.
А, это вы по своему, по 16 ходите?
Я по своєму.
Мгм.
І він тоді до мене до другої, да каже, ви знаєте, підійшов, да каже, добре, я в тебе не записався, другий говорить, що можна гроші отримати наперед, до виборів, а тоді, ну, як вийде, типа я не буду за нього голосувати.
Мгм.
Я цій дзвоню, Ольга, вона записана, вона Ольга якось, Ольга старша, що її телефон даже.
Мгм.
А вона каже, як його фамілія, давай його вичеркнемо. Так я знайшла його фамілію.
Мгм.
Ось моя Ольга Олександрівна Шеленко. Ось її номер.
Шеленко, 063 346 60 97. А, ну я понял, кто это.
Угу.
Ага.
Поняли? Так вона каже, давай фамілію, що Данильченко, я його записала, так він сказав, вона каже, я його викреслю, каже.
Мгм. Не, ну нам же надо, чтобы у нас, да, нам,
Ну так він хоч в очі сказав, а є такий за очі. Я кажу, до виборів, день виборів.
ну,
Кажу, в понеділок з утра, я кажу, принесу і роздам. Ну я такого вже кажу, ну а як сказати, до виборів, так ще не пойди знай, що в кого в голові.
ну да. Но вы 200, 200 до, 200 по, вы, не, просто все зависит от того, как вы правильно, надо правильно подходить.
Підожди, підожди. Да, ми так говорили, бо вона каже, да, кажу, 200 до того і 200 після того.
То есть, не, вот вы приходите, звоните, вы как представляетесь? Вот вы ж многие неправильно делают. Тут все нужно по порядку, надо звонить. Вот мы, скажем, мы представляем Виктора Петровича Пилипишина. Это 15 декабря будут выборы, вот так.
Я так і говорю, бо ми і прошлий раз, так ми прошлий раз ходили, да, кажу, в грудні, в середині грудня будуть вибори 15-го.
Так, дальше. Дальше, потом что?
І кажу, як ви согласні голосувати за Віктора Петровича чи ні?
Ну, ответ. Например, те, которые согласны, говорят да, вы же все равно им говорите, ну хорошо, и А если те, которые не согласны, как вы таких людей переубеждаете?
Ну, не согласні, то їх не заставиш. Якщо вони не согласні, їх не заставиш. Щоб там хоч і цьому є слесару, так він каже, ти мені хоч і 2000 давай, я все одно не піду.
Принципиально, да? Ну, с такими людьми лучше вообще даже не говорить.
Ні, такі проблемні, вроді би там хтось почув з ротажа, але я пам'ятаю прошлий раз, і одна прошлий раз, що без денег було, ця чашка була, чай був, дві чашки, чай, а тоді ще журнали були.
Да. Угу, угу, угу.
Так вона чуть для нас міліцію не визвала, так я її навіть малювала в кружочок, ми навіть не пішли цей раз, тому що ще, не дай Бог, визве чи запише кудись, зачем воно.
Не, да, тут надо подальше такой десятой стороной нужно. Конечно. Не, тут, да ну, я вас прошу, телефон это, да, это никакие не доказательства, сейчас никаких, вы деньги не носите, сейчас они вам ничего не пришить не.
А вона, правда, вийшла з телефоном, щось включає, телефон такий здоровий. Як його швидко виключить? Я їх знаю, вони дуже давно. Ну, все одно, ну. Що там, 80... Тимчасово не працює, що ж їй написати? На її Новгород-Сіверська ця компанія частна, я не знаю, що.
Так, ну, я же говорю, пропустите, мы тогда потом допишем это все.
Запишу.
Ну, я же говорю, это просто формально, чтобы были эти.
Добре.
А вот если взять вот по дому, сколько, я уже вчера не поговорил, сколько, 25 человек смогли?
Ні, 25 і 20, 45 у мене, і там ще Віка якась є, ще Віку, вони, беріть собі.
Да. Да. Угу. Ну-ну.
Віка, так вона теж два списки, а перші списки були по 20 людей, вона вроді два списки дала.
Угу, угу. Угу.
Це вроді 40 і 45, це 95.
А с какого периода, за какой период это вам удалось? Ну, 95 это, ну,
Вроді неплохо, ну записуються, дивіться, сім'ями. У нас отакі, як вже є такі, що більше мене живуть, і вже діти повиростали, вже замуж повиходили, поженилися, армію по цьому.
ну да, которые. Угу, угу, угу,
По четверо чоловіків сім'ї записані, по троє, по двоє.
угу. Ну, так хорошо.
Ну так виходить, що так багато, а дуже багато приписаних і не живе.
Пока.
У мене навіть сусідка дві кімнати там займає, приписані вони не живуть.
Ну да, как бы.
На тій стороні за кухнею, там у нас кухня обща. І вони живуть, приписані теж не, тобто приписані не живуть.
Мгм. Ну, смотрите, ну тут хорошо, это если по своему.
Багато таких даже. Так до тих немає смислу. Даже я їх і зловлю, вони вдруг не прийдуть.
Мгм. А по этому, у вас в какой сектор? Только ваш дом? Ну, или вам другие не давали?
Угу.
Только вы старшая по дому, да?
Ні, вона, да, старша по дому, і вона говорила, що пройде там п'ятиетажка, там, ну, така нова п'ятиетажка, ну там,
По этому. Мгм. Сюда можно. Мгм. Не, просто я хочу вот именно проинструктировать вас, чтобы вы вот правильно задавали, потому что многие даже не открывают и не хотят сейчас, правильно? Даже вот просто, ну, мы не хотим.
ну це під домом, це десь на першому етажі я посиділа в квартиру.
Правильно, правильно. И нужно деньги, смотрите, деньги сразу не предлагайте. Нужно начинать с того, вот вы, давай, подождите, вот давайте, вот как вы все делаете, только вот как, только не искажайте.
Ні, що будуть вибори, що я согласна.
Вот я хочу, я вот избиратель, вы мне позвонили домой, я открыл. Я слушаю, здравствуйте.
Вони мене знають, понімаєте, ті, що мене не знають, я не йду, бо вони по договору живуть, це вони квартирні наймачі вони називаються, по договору.
Ну хорошо, те, которые знают, вот я, давайте, как вы, да.
Я до них не йду, бо вони не приписані.
Не, ну те нам не интересно, понятно, да.
А ті, що знають мене, я в прошлому году теж ходила, вони знають мене, чого я прийшла і за кого я.
Да.
Тим більше на виборчій дільниці в мене вже, я вже і цій жіночці казала, що коли 2004 року, де б я не сиділа, ну головне для нас, щоб воно все нормально произошло, щоб нічого не вкрадене, не підпалене, не розбите, не те, щоб менше було цих різних скандалів.
Да. Конечно, конечно.
Отакого.
Мгм.
Ну, я стукаю, кажу, будуть, ви знаєте, будуть 15 числа грудня вибори. Будемо обирати Віктора Пилипишина, як ви відноситеся? Да, ні, я ж дивлюся як людина. Да, ні, туди-сюди.
Хорошо, я нормально отношусь.
Отакого.
Дальше.
Ну, нормально.
Вот. Ну-ну. А дальше вот человек говорит, все же спрашивают,
Ні, ну я не маю. Ну. Бо ця ж Ольга каже, що благодаренька, ти їм кажеш за гроші. Кажу, ну, кажу, ви пойміть правильно.
хорошо.
Те, що я зразу скажу за гроші, це воно не помінить.
Вот, да.
Діло не змінить. От в чому діло тут.
Хорошо. А сколько может отблагодарить? И когда? Всегда же спрашивают, когда. Каждый избиратель.
Ну, я кажу, до виборів, ну, вже як на то пішло, вже за гроші. До виборів 200, після виборів 200. Ну, вроді й непогано, вроді це, а, може він обдурить, може він те, а вдруг те.
Да, много такие говорят, да.
Аби я знала, що він дасть, я піду. Кажу, так треба пробувати.
Да.
Там одна щось п'ята теж каже, ти знаєш, ти гроші получиш, вона то записує.
Угу.
Один одну ще стісняються, бояться, бо як молодші люди, вони наче, та й пенсіонери один одну з'їдають, і молодші один одну заклюють, тим більше один одну знають, ті, що по 20 років, ті, що більше попроживали.
Угу. Угу.
Ти гроші получиш, принесеш мені тихенько дам. От даси, знаєш, що такого не буде. Хто мені повірить, кажу, от дивись, ти сама пойми, мені дадуть гроші, чи я вам роздала, чи я собі забрала.
100%. Вас же, вы скажите, вас тоже контролируют.
Попробуй мене провірить. Ну не то, що попробуй, я то скажу, що я ж...
Вы же говорите, что этим всем людям будут звонить, обзванивать, чтобы они говорили, да, представлялись,
Конечно, кажу, два рази, кажу, обов'язково два рази, і в день виборів обов'язково прийти голосувати.
да,
Обов'язково, вплоть до того, що за воротника треба провести.
100%, потому что по-другому уже никак.
Отако я ще кажу, два рази будуть, два-три рази, кажу, дзвонили. Ну, некоторі обзванюють. От я кажу цій Ольгі Олександрі, кажу, кузи Іри дзвонять, а мені ні.
Ну это.
Вона каже, що ж вона, ну, напевно, Свята дзвонить, я так по Світлана там Олексіївна чи який.
Мгм, мгм, мгм.
Кажу, вона ж тебе знає, бо вона ж додому приходила дивитися на мене.
Ну, а тут риски большие, понимаете?
Ні, вона ще якось весною якось, чи перед літом, перед літом.
Это вот вы, например, там вот человек вот честный, порядочный, вы работаете уже, ну, скажем, люди, которые уже не первый год, а другие, многие вот обманывают.
Так вона їй каже, вона й до мене приходила. Ну, а що я кажу? Ну, що я їй кажу? Ну, приходила то й.
Почему вот пристальное такое внимание? Из-за того, что многие вот пошли какие-то, написали каких-то алкоголиков, звонишь, их нету. Ну, такие здесь не живут, понимаете?
А, дворничка, я їй кажу, дворничка, я не знаю, що з ними робити. Їх двоє і двоє, син і дочка. Усі троїх позаписувалися. Я на восьму, вона на дев'яту, надо мною вони живуть. І вона цього вже до мене, так там троє записала, а це записує четверо і не дає телефона мобільного.
Мгм.
Кажу, підожди, мені ніхто не повірить, що у молодих людей немає мобільного телефону. Хай поганенький, ну він должен бути, кажу.
Конечно, конечно.
Вона є домашній. Та що ж кажу, домашній? Я це вже 20 разів сказала Олі, кажу, давайте правильно, кажу, по-розумному якось скажіть їм, кажу, я де не представляю. Вона каже, ну на них можна понадіятися, вони кажуть, прийдуть, тому що після виборів їм треба гроші.
Да, стимул.
Кажу, а ви представте, кажу, до виборів дать 800 рублів. Ну я так образно.
Все, пропьют и да, и.
Це капець буде. Ну я так образно кажу. Вона каже, от ні, каже, треба їм каже, теж вірити. І каже, вони повинні прийти. Так я тоді вийшов чоловік трезвий, давай сюди, туди. А вона каже, твоя ж дочка записала. Так а моя дочка цього не записує. В прошлому году вона нічого не писала.
Мгм.
А він тоді вже нема коли, кажу, ви що, кудись записалися? А оказалось, вони в три списки записалися. Я кажу, ну що це таке? Воно б то виявилося. Та Свята я сама бачила, в той вікі її вдома нема, вона десь якось так зачарена.
Мгм.
Ну, з утра до вечора на роботі я пішла, то її вдома нема, то ще щось.
Мгм.
Та я думаю, ну що я буду? Це Ольга Олександра каже, якщо вдруг що, я повикреслюю, каже, пишіть. Ну, це таке було.
А на тех выборах вы как работали?
Ну, теж ж, так у нас була старша дому, так ми якось із нею проходили.
Ну, сейчас у нас немножко изменилось же, вы видите.
Вона теж мене не знала і ну, я то не обманювала, що є, то є. Вони ото раз, другий раз, то встречі були з Пилипишиним, я, ну, дуже мало ходило людей сюди, ну, в Експоплазу сюди ходили.
Мгм. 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 Мгм.
Ну,
Почему? В Экспоплазу тогда много людей приехало было.
ні, так це було на як...
Со всего Киева мы, со всего Шевченківского района свезли.
А то до того, у маленькому залі, з тої сторони, де ресторану, там трошки там упереді ми заходили, отам ми заходили.
А, я понял. Мгм. Мгм.
То що ото тоді якісь автобусами людей звозили, це віддільно, бо не конференція, не сесія, якось воно по-другому називається.
Мгм. Ну, понятно. Мгм.
А то маленький, з тої сторони, там, де ресторан вход був, там тоді мало людей ходило.
Мгм.
Ну, у нас просто що сімейний гуртожиток, і йому ми приватизації не отримали, бо в нас інвестор викупив.
Да. Мгм.
А тепер як воно далі?
Мгм.
Бо от вони кажуть, якби він, допустим, нас поміг приватизувати, щоб дав людям оцей дом, ми б усі вийшли, проголосували оце таку.
Мгм. А какую вам норму дали голосов, ну, на ваш участок?
Ну, це ж Ольга говорить, щоб 100 чоловік. Я кажу, я не знаю, приписаних дуже багато і багато не живуть. Ну, от ми записали з одної сім'ї по троє, по четверо, чи вони всі соізволять прийти.
Мгм. Мгм.
Як прийдуть, то 95, ну, ще в цій Світи, ну, той Світи всіх наказних, ну, чоловік 10 теж, я 15, я 16 не бачила в списку, вона мені показала.
Мгм. Мгм.
16 там у списку, ну, хай тих наказних викреслять цих дворників.
Мгм.
Ну, 100 записаних вроді би є. Ось хай їй ще сьогодні перезвоню.
Мгм. А сколько у вас будинковых на ваш дом? Ну, вы говорите, еще один человек только у вас. Ну, у нас сейчас, смотрите, три.
Три.
У нас, а сколько у вас подъездов?
Я, Света, вона в садіку робить, і Віка. Один.
Вот один подъезд?
Один.
Там, а сколько этажей у вас?
9.
А, у вас девятиэтажка.
У нас дев'ятиэтажка.
Что-то, это район плохо, этот.
9 етажів, і в нас блоками, в кожному блоці 4 комнати.
Мгм.
Ну, це не факт, що 4 комнати, це 4 постоянних сім'ї. Може бути 2 сім'ї, може бути 3 сім'ї, а одна комната здається.
Мгм. Мгм.
Ну, це по договору до інвестора. А так як по-простому я кажу, то це у нас здається, ну, не люди здають, а здає інвестор, здає по договору.
Мгм. Мгм. Я понял. Короче, с дома уже около 95 этих.
Та є.
Ну, нормально. Ну,
Ну, наче так, якби вони всі прийшли, то воно б наче б і так нічого було б.
мгм. Мгм.
Може, десь бо всі прийдуть. Я так переживаю за все, що за всі гроші, за все.
Да не, я. А чего?
Ну, якось, ну, хто я знаю.
Что, риски, чего вы думаете? Ну, Виктор Петрович отдаст деньги. Почему вы так думаете?
Та, ну ж бачите, вже воно по інтернету, що там уже? Вже Левченко пише, я вже був по 500 гривень давати, то я не знаю, що то воно буде.
Что Левченко пишет?
Ну, що там написано, по 500 гривень буду давати.
Что он... Левченко говорит, что по 500 будет давать? Не, я такого не слышал.
Ну, це навіть Ольга Олександровна каже, ти там дивилася, каже, вже він каже, типа по 500 гривень буде давати. Ну, кажу, ну хай дає, що я буду.
Так причем, так а чего вы переживаете? Почему?
Ну,
Что там он типа больше дает? Так, ну, подождите, ну 400 гривен, это что, мало по-вашему?
Да ні, немало, ну.
Но хотелось бы больше, да?
Да ні, я ні.
А что? Так а что?
Ні, ну щоб все нормально произошло із-за того. Ні, тим більше це з деньгами якось зв'язано, якось мені ще не приходило, що так з деньгами.
Ну, чтоб тут.
То там чай, то там чашки, то якісь бумажки, то якісь.
Угу.
А що з грошима тако мені? Ну, мені не приходило, ну, що ж трошки якось жутко якось, ну я не знаю.
Ну, знаете, все. Да, а что жутко, ну что? Это же материальная помощь, это же.
Та ну то так.
Вас инструктировали по поводу того, если там, ну, милиция будет, что делать, как правильно, ну, вот это плохо, видите?
М-м. Ото за міліцію. Просто сказати, що я нічого не знаю.